Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про доступне житло. У нас в студії Леонід Рисухін, голова правління Держфонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Вітаю вас.
Добрий день.
Серед найзаповітніших мрій багатьох українців, звісно, власна оселя. Яким чином держава сьогодні вирішує питання доступності житла, які діють програми, спрямовані на розвиток іпотечного кредитування і загалом підтримки отримання доступності житла в Україні?
Ну, доступність житла держава е, забезпечує декількома механізмами. Є е, механізми е, здешевлення вартості через врегулювання процедур е, для будівельників, е, це окрема тема. І є програми створення таких доступних умов для громадян. Е, це декілька основних механізмів. Перший з них – це пільгове кредитування безпосередньо за рахунок державного бюджету. Це для молодих сімей віком до тридцяти п'яти років, які здійснює саме кредитування безпосередньо Фонд молодіжного будівництва. Є програма надання безповоротних субсидій в розмірі тридцять відсотків від нормативної вартості житла. Це програма для всіх вікових категорій громадян. І, і перша, і друга програма передбачають необхідність бути обрахованими на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов. І є ще механізм здешевлення вартості іпотечних кредитів, тобто це також надання безповоротної допомоги на сплату частки відсотків за кредитами комерційних банків. Ця програма почала працювати в минулому році, і вона передбачає, що кредит оформлюється за ставкою шістнадцять відсотків, з яких тринадцять відсотків компенсує держава, тобто громадянин сплачує три відсотки.
Яка із цих програм найкраще фінансується державою, найкраще, звісно, виконується? Загалом, які результати, скільки сімей вже отримало житло за рахунок таких програм?
Я хочу сказати, що от буквально за останню інформацію віце-прем'єр-міністр навів Вілкул Олександр Юрійович, в державі в минулому році за безпосередньою допомогою держави отримали житло понад чотири тисячі сімей. За тими трьома механізмами, які я е, назвав, е, за якими працює Державний фонд молодіжного будівництва, житло отримало понад дві цілих вісім десятих тисячі громадян. І е, це е, так склалося тисяча двісті двадцять сімей – це за програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів, десь тисяча двісті тридцять сімей за програмою тридцять на сімдесят, і решта – це за програмою пільгового молодіжного кредитування.
На вашу думку, чи може громадянин брати участь одночасно в декількох програмах або з однієї програми переходити на іншу?
Ні, сьогодні нормативно це не врегульовано, тому що до різних програм різні варіанти доступу громадян, в залежності від віку, від доходів. Зокрема, для програми тридцять на сімдесят люди з великими доходами не можуть бути учасниками цієї програми. Уряд обмежив максимальний розмір статків, за якими людина може бути допущена до цієї програми. Мабуть, це соціально справедливо. І також є, за першими двома програмами, я вже сказав, обов'язково потрібно стояти на черзі, а за програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів достатньо надати довідку з житлово-експлуатаційної організації, що сім'я, де зареєстрована, має не, не більше ніж дев'ять квадратних метрів житлової площі на члена сім'ї, чи сім'я зареєстрована в гуртожитку.
Хто сьогодні може стати жителем будинку доступного житла? Хто претендує?
Я вже сказав основні параметри, і я вам скажу, що у нас є і лікарі, і педагоги, і робітники, і працівники бюджетної сфери, які безпосередньо фінансуються з державного чи місцевого бюджетів. У нас дуже багато молоді. <clears throat> Безумовно, за програмою пільгового молодіжного кредитування це виключно молоді сім'ї. А за іншими програмами десь п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків це також молоді сім'ї. Тобто це сім'ї, які саме потребують допомоги держави забезпечення житлом.
Ну, згідно статистики, сорок сім відсотків молодих сімей отримують сьогодні таким чином, згідно програм, житло, шість відсотків військовослужбовців і лише п'ять відсотків педагогічних працівників.
Угу.
Чому їх найменше? Це пов'язано з зарплатою?
Ми не робили такий окремий аналіз за тими чи іншими програмами, але я хочу сказати, от нещодавно за участю віце-прем'єра Вілкула в Сумах вводився в експлуатацію житловий будинок, де тридцять три сім'ї отримали державну допомогу різними схемами. Так там педагогічних працівників сім сімей, лікарів десь також шість чи сім сімей. дванадцять сімей – це люди, які працюють на робочих посадах. Тобто на кожному об'єкту це різна пропорція.
А як загалом вирішується питання у регіонах доступності житла? Яка ситуація там?
Ну, я хочу сказати, що безумовно на можливість участі в регіонах впливають як мінімум два фактори. Це загальний рівень економічного, соціального стану в цьому регіоні і, мабуть, заінтересованість органів місцевої виконавчої влади і органів місцевого самоврядування. За програмою пільгового молодіжного кредитування кошти державного бюджету розподіляються у відповідності до пропорцій, як виділяють кошти на місцевому рівні. І ми бачимо, де це найбільш сприймається органами місцевого самоврядування, а де менше це робиться. Взагалі хочу сказати, що за дві тисячі дванадцятий рік найбільші результати показала саме Сумська область за різними механізмами, які я назвав. Понад двохсот сімей отримали державну допомогу. Добре спрацювала Харківська область, насамперед місто Харків, десь понад сто п'ятдесят сімей. І також Дніпропетровська область і Полтавська область, де понад сто сімей отримали державну допомогу. Хочу наголосити, що це сталося саме завдяки активній позиції, в тому числі і місцевих органів влади.
А, якщо ми говоримо про будівництво, чому ці програми розраховані саме на недобудовані будинки? І чи буде переглянута, чи потрібно переглядати документацію для того, щоб вводити в дію, ну, з нуля, от будувати будинки під ці програми з нуля?
Ну, безперечно, повинна будувати будинки з нуля, тому що недобудови колись закінчаться, і тоді буде такий вакуум, де не буде об'єктів будівництва. І дуже, на мій погляд, справедливо те, що кошти державної допомоги спрямовуються саме на будівництво різної ступені готовності, але на будівництво. Тому що якщо вкладаються кошти в будівництво, то це робочі місця, це податки, безумовно, це наповнення державного бюджету, з якого надається допомога людям. Тому дискусії, наприклад, ведуться про те, що чи не потрібно надавати допомогу для того, щоб купувати житло на вторинному ринку, вони не є ефективними з точки зору саме економічного інтересу для держави. Безумовно, в малих містах чи селищах, де будівництва нема нового, там, можливо, треба і надавати можливість на вторинному ринку отримувати житло за державною допомогою.
А які гарантії того, що от людина завдяки цим програмам державним вкладає в гроші, і ці будинки мають бути добудовані, що вони все-таки добудуються, ці об'єкти?
Угу. Я хочу сказати, що останнім часом вжито дуже багато заходів. Зокрема, в Мінрегіоні створена спеціальна комісія міжвідомча, яка здійснює попередній відбір об'єктів для участі в цих програмах. Тобто забудовник, який бажає залучити більш платоспроможного громадянина, а він дійсно більш платоспроможний, тому що отримує державну допомогу, для того, щоб він купив житло в цьому об'єкті, він подає відповідні документи. І там перевіряється, чи наявність дозволу на будівництво, чи нема там повторного продажу квартир, чи нема там якихось обмежень з точки зору там судових рішень, чи податкових навантажень і таке інше. І тільки якщо комісія цей об'єкт прийняла, то цей об'єкт допускається, і ми тоді громадянам надаємо перелік цих об'єктів, і люди вже самі вибирають з того чи іншого об'єкту. Ми не, нема диктату, що саме от сюди, на цей об'єкт, іди купуй квартиру. Є в місті Києві там десять-п'ятнадцять об'єктів, будь ласка, вибирайте самі з точки зору, як ви бачите. Але ми, тим не менш, контролюємо. З коштів, які повинні надаватися забудовнику, ми перераховуємо щомісячно на основі відповідних даних про обсяги виконаних робіт саме в цьому місяці. Ці обсяги перевіряються сертифікованими спеціалістами Мінрегіону і підтвердження нам дають кожен місяць. Крім того, нещодавно прийнятий закон, яким покладено на обласні державні адміністрації функцію з контролю за станом будівництва об'єктів житлових, де є кошти приватних інвесторів. Тому дуже багато в цьому робиться. І я хочу сказати, от в рамках роботи координаційної групи, яка створена нещодавно урядом, є робоча група під керівництвом міністра регіонального розвитку Темника. Щоп'ятниці фактично проводяться е, такі оперативні наради, в тому числі з залученням органів місцевого самоврядування, як було на, на минулому тижні, представники, е, заступники міських голів. Тобто зараз все це під контролем. Ці об'єкти, які є доступні, допущені до програми, вони контролюються.
За умови, наприклад, якщо брати ситуацію в столиці, за відсутності от земельних ділянок на сьогодні об'єкти, що підпадають під доступне житло, вони ще сьогодні представлені є в Києві, чи це вже мова йде про приміську смугу?
Вони є в Києві, і дуже багато об'єктів представлені там такими компаніями, знаними, як Київміськбуд, Ліка-Холдинг, Житло Інвест, це комунальна компанія. І також дуже багато об'єктів в Київській області, але в зоні доступності, тобто для багатьох, мабуть, вигідніше брати квартиру саме поруч з Києвом, тому що і, і транспортні розв'язки це краще вирішується, ніж в самому Києві.
Пане Леоніде, не секрет, що багато до столиці сьогодні їде людей працювати. От люди, які приїздять до нас з регі... в столицю з регіонів, вони можуть претендувати на це доступне житло, але в столиці?
За програмою, яка почала працювати в минулому році, це програма здешевлення вартості іпотечних кредитів, є така, такий варіант, є така можливість, але Компенсацію громадяни отримують за місцем реєстрації. Тобто, якщо сім'я навіть претендує на те, щоб отримати житло в Києві, але компенсація надається з розрахунку, який встановлений для того міста, де вона зареєстрована.
Ну, вона відрізняється, розмір її.
Вона відрізняється. Для міста Києва компенсація розраховується з розміру сім тисяч гривень за квадратний метр, для обласних центрів п'ять тисяч гривень за квадратний метр, для інших населених пунктів чотири тисячі гривень за квадратний метр. І норма площі там також відповідно встановлена, за різними програмами вона різна, але вона також рахується в залежності від кількості членів сім'ї.
Програма доступності житла розрахована, її дія до дві тисячі сімнадцятого року, якщо я не помиляюся.
Програма доступного житла, так.
За цей період, скажіть, будь ласка, чи будуть переглянуті ці кредитні ставки, чи будуть вони, якби, скажімо так, грати на більший позитив споживача? Чи будуть вони зменшені?
Я хочу сказати, що програма доступного житла дві тисячі десятий — дві тисячі сімнадцятий, вона передбачає насамперед надання безповоротної державної допомоги тридцять відсотків від нормативної вартості житла. Тобто це не кредитні ставки, це не процентні ставки, це безповоротна допомога. Що стосується програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, то буквально нещодавно уряд прийняв рішення і подовжив дію програми на наступний рік, тобто на дві тисячі тринадцятий рік, з тими параметрами, які діяли в дві тисячі дванадцятому році. Тобто кредит під шістнадцять відсотків, з яких тринадцять сплачує держава, двадцять п'ять відсотків перший внесок від вартості житла і ті нормативи вартості, які я назвав. Що стосується програми найбільш популярної, скажімо так, у нас зареєстровано понад п'ятнадцять тисяч сімей, це програма пільгового молодіжного кредитування, то там параметри відомі, це три відсотки річних сплата за користування кредитом і, як, і тридцять п'ять років включно, тобто до досягнення тридцяти шести фактично.
Який залишається вік?
І е, там, безумовно, є дуже великі демографічні пільги в залежності від е, кількості дітей.
А за умови, коли вік закінчується, вік сім'ї тридцять п'ять років, там ви кажете, ще до тридцяти шести, що тоді робити?
Угу. Ну, от в останній рік тридцять п'ять років, як, якщо виповнилось комусь з членів сім'ї, то відповідно рейтингового цього визначення рейтингу в списку можливостей отримати кредити, цій сім'ї надається додаткова кількість балів, яка значно підвищує її можливість отримати кредит. Якщо ж не вдалося отримати кредит, то можна отримати допомогу за іншими державними програмами.
Для того, щоб зробити для багатьох громадян України житло доступним, треба, по-перше, багато будувати, і, по-друге, будувати дешево, за рахунок чого можна знизити собівартість квартир.
Я вже говорив на початку нашої розмови, що держава приймає Заходи як безпосередньо допомоги громадянам, так і здешевлення нормативного. Прийнятий закон нещодавно про регулювання містобудівної документації, яким значно спрощені процедури, спрощена кількість документів, які повинна надавати, спрощена з точки зору компактності термінів, в які забудовник може отримати дозвіл на будівництво. Спрощені речі, пов'язані з наданням додаткових якихось навантажень на квадратний метр. Тобто сьогодні за програмою доступного житла місцеві органи самоврядування не мають права надавати якісь додаткові доручення щодо сплати коштів там за мережі чи соціальні внески і таке інше, те, що раніше покладалося на квадратний метр. Крім того, зараз розробляється процедура, за якою за державний кошт повинно будувати і дороги, і мережі електро, тепло, водопостачання. Це також зменшить навантаження на вартість квадратного метру. І таким чином буде зменшена взагалі вартість будівництва.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, ми говорили про доступне житло із головою правління Держфонду сприяння молодіжному житловому будівництву Леонідом Рисухіним. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.